Привіт всім! Сьогодні хочу вам розповісти історію зі свого дитинства. Я, як більшість хлопчиків, в дитинстві полюбляв дивитися мультики. Тоді е, в моєму дитинстві тільки от зайшли американські мультики, серед них такий мультик був, як Черепашки ніндзя. Надивившись цього мультика, я от вірив, що черепашки ніндзя дійсно є, вони живуть в каналізації, їдять піцу. І ось одного разу, коли мама наліпила вареників з картоплею, помастила їх зажаркою, такою цибуля зі шкварками, я вирішив погодувати цих черепашок ніндзя. Відповідно, відсипавши половину цих вареників до миски, я вирушив на пошуки черепашок ніндзя, але був перехоплений мамою біля воріт. Довго вона мені пояснювала, хто такі черепашки ніндзя, де вони живуть. Аргументом був пруд. Ну, після тої розмови я зрозумів, що черепашок ніндзя не існує. Як вам така історія з мого дитинства? В кого яка була історія в дитинстві? Напишіть в коментарях, буде цікаво почитати. Ну, всім добра і щастя, будьте здорові, Персик передає всім вітання.